З вами консультант Ольга, і сьогодні ми поговоримо більш детально про ці два компонента в догляді. Одночасне використання ніацинаміду та вітаміну С в одній схемі догляду не є грубою помилкою, але і не є найдоцільнішим рішенням. Зараз поясню чому. Насамперед, вітамін С та ніацинамід є антиоксидантами, які працюють з вільними радикалами, котрі утворюються під дією ультрафіолету в нашій шкірі. Тим самим ці антиоксиданти запобігають передчасному старінню шкіри та посилюють дію ес пе еф. Нанесення антиоксидантів більш доцільне в першу половину дня, тому що більш активне сонечко, більша дія ультрафіолету і є більше роботи для цих засобів в догляді. Що стосується ще одного нюансу, саме ця баночка ввечері може займати місце дуже важливого для вас компоненту, який би міг закрити ваш запит шкіри. Оберіть одну баночку і використовуйте її вранці. Особисто для мене вітамін С – це на покращення кольору шкіри, це на покращення сяєння. Якщо у вас пропав тонус шкіри, робота з віковими змінами. Дуже класний в догляді. Ніацинамід теж дає сяєння та покращує колір обличчя, але не так ефективно, як вітамін С. Проте ніацинамід має класну протизапальну дію, оздоровлюючу та укріплюючу. Тому завжди повторюю, що багато баночок не є ефективно. Потрібно підбирати саме під ваш запит, ваш догляд. Для цього ми вам допоможемо. Дуже чекаємо вас в магазинах, онлайн та офлайн.